триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто сорок другий. Відповідальність за своїх дітей. І так, Євреям дванадцятий розділ, десятий вірш. Бо зрозуміло, ті, тобто батьки земні, тут іде про виховання Бога або про виховання батьками дітей, каже, бо зрозуміло, ті батьки земні карали для небагатьох днів. Пам'ятаєте, як нас тато або мама десь шльопнуть під попу, десь обмеження поставлять, десь заберуть якісь речі або не пустять гуляти. Карали для небагатьох днів. Чому для небагатьох днів? Тому що ці покарання, вони все одно були момента-, моментними, не моментальними, а моментними. Вони були в певному періоді, в певній ситуації, коротенькі. За своїм розсудом. Це означає, що от хто як знав, так і виховував. Хто як розумів, так і карав. Да? Хто як, фактично це передавалося з покоління. От як їх батьки карали, так вони і нас карали. Він же, тобто Бог, карає на користь, щоб нам принести або прийняти святість Його. Це означає, що зараз в цей момент, коли приходить в наше життя Бог, Він вчить нас коригувати своїх дітей відповідно до Слова Божого. Багато батьків, татусів особливо, ми говоримо про татусів, вони не хочуть відповідальність взяти за своїх дітей, тому що це вимагає і часу, і сил. І я їх розумію, тому що це дійсно вимагає і часу, і сил. Для того, щоб виховувати відповідально, потрібно вникати в суть життя дитини. А для цього потрібно свої речі відкласти в сторону і зайнятися саме дитиною. Це треба її чути, це треба її бачити, це треба її розуміти, це треба розбиратися в всіх цих ситуаціях. А враховуючи те, що сьогоднішній час – це час, коли дуже багато темпу в роботі потрібно віддавати, дуже багато сил в роботі, дуже величезні такі нагрузки йдуть, то багато батьків взагалі віддають своїх дітей на виховання чужим людям. То я вам скажу, і ви запам'ятайте, людина, яка торкається вашої дитини, вона буде мати величезний вплив на неї. Фактично людина, яка виховує ваших дітей, людина, яка знаходиться поряд з ними більший проміжок часу, тобто найбільший проміжок часу. Ви можете задати собі питання, а скільки я часу проводжу з дитиною? Скільки я часу з нею спілкуюся? Так от людина, яка проводить найбільше часу, саме ця людина вчить дитину вірити, вчить дитину бачити себе зі сторони і вчить дитину сприймати навколишній світ.
Саме від цієї людини ця дитина отримає все це. Перше. Другий момент, на який потрібно звернути увагу. Є категорія батьків, які не виправляють своїх дітей. Тобто вони кажуть, так, ну нащо виправляти, це може зіпсувати наші відносини. Не карають дітей, тобто не обмежують їх, кажучи, ну, мені жаль їх карати, хай мама це робить. То я вам скажу, ніде в Біблії не сказано, що мама має карати дітей. Тому що дисципліна, порядок і напрямок – це прямі обов'язки, обов'язки батька. І якщо батько ігнорує ці обов'язки, це означає, він відмовляється від відповідальності за свою дитину. І оце перекладання обов'язків говорить про відсутність характеру в чоловіка. Він не має характеру, і тому він веде себе з позиції «мені жаль, я не хочу зіпсувати відносини», цим самим підписуючи приговор своїй дитині. Нескоригована дитина. Дитина, яка не мала чіткої межі, напрямку, розуміння. Це дитина, яка кинута на призволяще. Тобто вона викинута в цей світ як на виживання. От виживеш – добре, ну не виживеш, ну така доля. І ще один момент, який відноситься до відповідальності. Бувають моменти, коли любов має проявлятися через твердість. От якщо ви любите своїх дітей, то будьте твердими в тому слові, яке ви говорите. Знаєте, часто батьки здивовано кажуть, я не знаю, я дав дитині все, що вона хотіла. Так в тому й проблема. Їй не треба давати все, що вона хоче. Їй треба дати те, що їй потрібно зараз. А для кожної дитини дуже важливо мати чіткий напрямок, чіткі норми життя і вічні цінності.